Ходімо будити братика, да? Тьома підіймається, щоб розбудити братика.
Братику, вставай!
Залазь до нього туди.
У мене не було все, Сан Саныч. Мене не було все. Мене не було все.
Хто не бросив?
Сан Саныч.
Сан Саныч, а щоб він тебе бросив?
Давай.
Каже, вставай, братик, любий мій. А будити хто буде Сан Санича? Його ж треба розбудити.
Ні, я буду Сан Саныча спати.
Ні, ну ви бачили, яка я ділова. Це я сьогодні зібралась так їхати на роботу. Нічого не знаю. Це я завлікаю, щоб Санька швидше приїхав, мабуть. Зараз вам покажу. Отак і буду їхати. Ні, ну звичайно, що коли я буду за кермом, я не буду <laughs> так цей. Я не буду на підборах, я перевзуюся. Але ж гарно. Спочатку мені в лікарню, потім на роботу. Такі в мене сьогодні плани. Бажаю вам дуже гарного дня. Ми сьогодні будемо, до речі, писати гарні, прикольні відео на роботі з нашим колективом. Я сподіваюся, вам сподобається. Відео повинно бути веселе, в такому ж стилі, можливо, навіть веселіше, ніж ми писали. Я далі репостну покажу вам. Хотіла прокоментувати, багато людей написало, навіщо, типу, ми збираємо речі самі, є, типу, фірми, і багато хто мені пропонував. Є ж фірми, які там складають речі, потім розкладають, все гарно, це все класно. Але звідки оця фірма буде знати, які речі нам потрібні, які не потрібні? Ми від багатьох одразу і позбавились речей, тим паче за дітей. Вони не знають, на них це нормальна річ, чи завелика, чи замала. І це все нам потрібно було перебрати особисто, тому що, можливо, деякі речі для когось здаються хламом. Наприклад, в мене є папочка, де там малюнки Сан Санича були, для когось це хлам викинуть, а для мене це важлива папочка, розумієте? Ну і по-чесному, мені дуже важко дається, коли чужі люди, яких я взагалі не знаю, приходять, типу, до мене в будинок. У мене такий, знаєте, якийсь такий пунктик, то я намагаюся, звичайно, що є виключення, да, я намагаюся, щоб всі от люди, які в мене в будинку, це або близькі, або яким я довіряю. Зазвичай це так. Я навіть і гостей таких приглашаю до себе, яким я довіряю. І іноді, знаєте, таке буває, ти людям довіряєш, вони до тебе приїжджають в гості, ви начебто дружите, а вони потім ну, щось про тебе погане кажуть, і не просто комусь, а якесь, наприклад, інтерв'ю дають. Тому я якби проти цього, щоб люди мої В мій будинок приходили люди, яким я не довіряю, яких я не знаю. Мені клінінг, чесно скажу, дається дуже важко, тому що приходить велика кількість людей, вони класно все вимивають, але відчуття, як наче, знаєте, потопталися. От якийсь такий в мене цікавий типу пунктик. Тому чужі люди не могли б скласти всі речі і розкласти, тому що вони не знають, які речі мені потрібні, які не потрібні. Якось так. Тому ми якби це вирішили складати все самі. Навіть зараз, до речі, замість клінінгу ми хотіли клінінг, але поїхала ця дівчинка, яка мені допомагала тут в будинку прибирати. І вона поїхала в Київ на 2 дні, щоб видраїти, бо вона знає, як мені подобається. Вона все знає, вона дуже класно це все робить. Я за нею буду дуже сумувати. Типу, якщо няня, ну, вона буде до нас їздити, да, там тиждень через тиждень. А ця дівчинка, звичайно, що вона якби не зможе, на жаль, тому буду когось шукати та звикати до когось нового в Києві.
Приїхав я до школи в Києві, в яку будуть ходити наші дітки, але може ще й не в цю, бо будується нова. І вона з вересня запускається. Але туди трошечки довше їхати на 10 хвилин. Ну гарно. Історичний центр Києва, кажуть. Церква поруч. Старі будівлі гарні. Пройшовся я по школі, екскурсію мені зробили. Ви знаєте, непогано. В стилі нашої школи.
Засуджуйте, засуджуйте. Ага. Крути, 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 крути. Будемо зараз плавати, да? Як вода, Тьом?
Я зараз буду кое-що робити.
Хороша? Ой, ти... А, так вона гаряча. Треба було виключити цей підігрів.
О, добре. О, да.
Ой, кайф, да?
Відходь.
Ти будеш ниряти? Пахучка. Давай відійдемо.
Давай.
Саня буде ниряти. Давай.
Давай, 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 давай. Оп. А ну давайте. Давайте. Не хвилюйся. Один, два, три. Давай, кажи дринь-динь-динь-динь, давай.
О, как надо.
Вот так.
Вот так надо, да?
Ой, смішний.
Відкрити.
Відкрити тобі?
Так.
Ну давай. Давай я відкрию. Так, хто це до нас приїхав?
Дідусь і дідусь.
А Муська задоволена така, що одного, що у другого. Буся, там тебе не вистачає. Запригуй.
На цьому. Плігуй. Плігуй.